Так, я вітаю на уроці «Я досліджую світ». Тема материки Землі, Північна Америка.
Да.
Ми розділяємо на, на два уроки. Сторінка дев'яносто один в підручнику, Міш.
Добре, зараз.
Отже, давай. Яка пора року? Міша, да?
Зима.
Зима, молодець. Який місяць?
Грудень.
Грудень. Число сьогодні?
Дев'ятнадцята.
Двадцяте.
Ой, двадцята.
Міш, двадцяте. Яким вранці небо було?
Ні.
Сонячне, да?
Ні.
Сонячний, сонячний день.
Сонячно, да. Це сон.
Що стосовно опадів?
Немає.
Немає. І температура тобі відома?
Ні, невідомо.
Невідома. Зараз глянемо температуру повітря. два градуси тепла. Ясно? І два.
А я тільки хотів сказати, що вспомнив вчора дивився.
Так. Отже, так, ми сьогодні з тобою говоримо про Північну Америку. Це третій за розміром материк Землі. Він розташований у західній і північній півкулях. Сторінка дев'яносто один, у тебе в підручнику є карта, вона більш на екрані, да?
Також.
Ось розглядай її, так?
М, Так.
За формою материк нагадує трикутник. Правда? Подивись на карту. Ну так, приблизно, да?
Ну так.
Приблизно нагадує трикутник. Більш широка частина розміщується в помірному поясі, ось вона, так, де ширша частина. І холодний пояс захвачує найбільший острів світу, так, Гренландію, ось він.
Так. М, Так.
І менша частина його розміщується, звужена у жаркому поясі. Ось тут. Ми говоримо про Північну Америку з вами сьогодні з тобою.
Ось це.
Отже, на поверхні материка, ось така карта є, на поверхні материка переважають рівнини.
Так. Дуже гарно.
Найбільші з них велика рівнина і центральні рівнини. Тобто, ну, ти бачиш, який колір переважає, так? Це світло-жовтий і е, зелений.
Так.
Так? Є, є гори, ми про них поговоримо. Великі рівнини є, ага, ось гори. На сході розташовані гори Аппалачі. Ось вони.
Калач.
На карті вони також на сході, на карті вони ось з цієї сторони. Знайди в себе на карті, також є, да?
Угу.
Ось вони, ці гори Аппалачі.
Ось так знайшов.
Да? Є. І на заході, ось оце великий архіпелаг, це Кордильєри.
Так.
Ось вони, да? Ось вони, да, йде. Ось вони, шукай в себе на карті. Оцей великий архіпелаг – це Кордильєри.
Ось вони, так, Аппалачі і ось Кордильєри.
Так, ось хочу.
Ось вони. На, да?
М, Дуже гарно.
Гарно засніжені.
Похоже на драконій, на драконій, е, ну, на драконій спину.
На драконі гори, та, трохи із- схожі, ну, але ось такі вони засніжені, ось такі гарні вони, особливо з висоти.
Так.
Так? Далі, на території Північної Америки багато річок, озер, боліт. Тут тече найдовша річка світу – Міссісіпі.
Так.
Вона ось перетинає, можна її знайти на карті.
Міссісіпі.
Знову ж таки, як повернутися на карті. Повернутися на карту. Зараз повертаємось на карту.
Ось я її знайшов вроді як.
Знайшов, да, вона ось десь отак, десь отут, в цьому районі. Ну, мілка дуже карта, да?
Так, так, так.
Шукай в себе на карті. Краще її там розглянеш її. Є, отже, найбільша річка Міссісіпі є. Далі. Які природні зони у нас, дивись, е, у нас є на екрані карта природних зон материка. Які тут є природні зони?
Антарктичні пустелі, тундра і лісо...
Арктич, арктична, не антарктична, арктична пустеля.
А, Арктична
Далі ось фіолетовий – це
пустелі. Е, тундра і е, лісотундра.
лісотун. Далі ось такий, да, йде область в-
Області висотової появності.
висотної поясності, тобто це гори. Так? Ось Кордильєри, величезний архіпелаг, і Аппалачі.
Ну, так. Тайга.
Так, тайга є, ось є. Далі
Мішані та широкі ліси.
широколисні ліси є, невелика частина.
Степи і лісостепи.
Так, далі
М, Пустелі і напівпустелі.
є пустелі, да, у високій поясності, ось де гори в нас є пустелі також.
Так. Е, Переміново
Доброго дня.
Добрий день, Ульян, приєднуйся.
о, е, пустелі.
Вибачте за запізнення.
Нічого.
А,
Перемінновологі ліси, ось вони, перемінновологі ліси.
перемінні
Е, Це у нас Є Д С.
Я Д С, так.
Так.
Жорстколисті, вічно зелені, ось їх трохи небагато, так, вони ось тут, ця зона, і трохи на островах.
Просто. Ага. Саван, саванни та рідколісся.
Е, Так, савани і рідколісся. Отже, на півночі материка розташувалися, у нас з вами, да, на півночі материка розташувалися арктичні пустелі. Пустелі вкриті снігом і льодом. Протягом всього літа тут ростуть мохи і лишайники. Ми з вами говорили про арктичні пустелі, так? Знайомі світлини, бачили вже їх, так?
Так.
Далі рослинний світ арктичних пустель зустрічали мохи і лишайники.
Це дуже гарно.
Далі е, протягом короткого літа мохи і лишайники. Далі зона тундри Північної Америки має багато подібного із зоною тундри Ли- Євразії. Крім мохів і лишайників ростуть карликова береза, так? Полярна верба,
Так.
Багато ягід, кущів і багато е, тварин.
М, Животні.
Тварини – песці, полярні вовки, олені і, і вівцебики.
Песці, е, потім це лосі, о- олені, це
Ось такі, да? Дивіться, які гарні, да?
бики.
Але краще, але краще на...
Ви, типа буйволи?
Ні, це е, вівцебик.
Це
Вівцебик. Ну, така тварина, вівцебик. Суміш вівці і бика.
а.
Так?
Ну, ну, если честно, да, похоже.
Це велика, трав... велика травоїдна тварина, довжина тіла сто вісімдесят — двісті сорок п'ять, тобто, ну, це величезна тварина, це як великий, да, як більше двох метрів.
Два метра почти. Два метра.
Довжина тіла, тобто це величезний, як виростає, може бути величезним биком, так? Висота сто десять — сто сорок п'ять, ну, півтора метра.
Ну, да.
Ну, така добра, добра, велика.
Нормально.
Вага двісті триста, так, двісті-триста кілограм.
Він все одно більше мене так.
Е, І як ви думаєте, раз у нього ось така величезна шерсть, то він проживає, да, не замерзає, він проживає ось в цій місцевості, і вона його захищає від холоду.
Він не замерзає.
Ця, ця шерсть, він не замерзає.
А, а як він їсть, коли прям везде сніг нападає?
Шукають так само, як і інші, шукають в снігу, риються, гілки. Вони пристосувались, і вони, це їхня зона від життя, і вони живуть.
Ну, да.
Далі тундру змінює тайга. За тайгою йдуть у нас е, ліси. Ліси широколисті, за ними розтягнулись степи. Ось степи Північної Америки, які називають прерії. На, е, що ж таке прерія? Прерії, ну, ось такі степи, які е, в переміжку з поодинокими горами, ущелинами, м, затоками. Це безлісий простір. Ну, зрозуміло, так? Але у них називається це прерія. Роз-, розташовані в сприятливих умовах сухого, теплого літа. Тому тут зроска-, зростає розкішна трав'яниста рослинність. Відповідно, багато буде тварин.
Так.
Так, багато буде тварин, тому що багато корму, багато е, трави, всього вдосталь. В преріях водяться. Хто вам знайомий тут?
Інтересно, а як сфоткали так лисицю, що вона не убігла і не укусила?
Ну, вміють, так, так.
Лисиця.
Отже, койот, так, в преріях це койоти.
М, я не знаю. Койот.
Далі скунс,
Лисиця, а, цей, як його?
Єнот.
Скунс і єнот.
так, лисиця і єноти, так, ну, це о, представники, але ж все-таки багата флора і фауна.
О, фламінго.
Далі, північний, е,
Офігеть.
Фламінго.
Тропічні
Тигр.
Тигр.
ліса далі йдуть, так? Е, Північна Америка є родин, є, ні, є батьківщиною таких рослин, як кукурудза. Знайома рослина?
Так.
Так.
Але вона до нас приїхала з Північної Америки, так?
<laughs> Літом їсти.
Гарбузи,
Так.
так, і бавовна, так? Це ті рослини, які до нас приїхали з, в свій час приїхали з Північної Америки.
Як оця тваринка залізла на дерево?
Але ж пума є кішка,
Так, і вона лазить по дерев'ям.
так, і вони дуже полюбляють лежати на деревах, так? Отже, тропі...
Вони всі, типа, кошкообразні, і вони можуть лазити.
Вони можуть лазити по деревам. Далі йдуть у нас тропічні ліси, і в тропічних лісах живуть ягуари,
І лежить собі по кайфу.
Фламінго.
так, лі, да,
Тигри,
Тигр.
фламінго, дикі індики,
ягуари і
Тигр.
дикі індики.
такий.
Так, ми тримаємо їх, у нас є свійські, але ця пташка, яка може спокійно жити на волі.
Лисиця,
Лисиця,
Так,
їжак,
ведмідь, бурий
мішані.
ведмідь і ведмідь.
ведмідь і
І, і хто ще тут у нас з'явиться, підожди.
Чорний медвідь.
У нас так, тут є лисиця, дикобрази, мішані широколисті лиси, американський чорний ведмідь живе тільки на континенті, на материку Америка, і е, ведмідь гризлі.
ведмідь і ведмідь обичний.
Ось вони, так? І особливою тваринкою є опосум, але щось його тут немає. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте мультик «Льодовиковий період»?
Так.
Так? Хто були друзі у мамонтів?
Бойло.
А-а. Ну, тут немає опосума, але ж от ті, ті тваринки, які вважали, що вони е, мамонти, а не опосуми, так? Вони також із е, Північної Америки. І е, рослина, яка зустрічається тільки в Північній Америці, це ось таке дерево, яке називається секвоя. А, так, стовбур цих рослин.
Ось, ось це велике дерево дуже гарне.
Зараз я знайду. Да, величезний, дивіться, який в неї стовбур величезний.
Так, дуже гарне.
А, стовбур цих рослин заввишки сто сорок — сто п'ятдесят метрів може сягати.
Ого. Якщо він упаде, то він много чого розоб'є.
Тобто величезна, так? А завтовшки десять-двадцять метрів. Ну, в залежності від віку.
Да? Чим старша рослина, чим старіша рослина, тим стовбур може бути ширшим. Тут ці рослини ростуть тільки на цьому континенті. І водяться ось такі тварини, які також тільки на е, цьому континенті. Це бізони. Ось вони, красавці. Величезна тварина, заввишки до двох з половиною метрів, тобто може бути, да, вище людського зросту, і вагою більше тони.
Так. Ну, якщо ж завадає, то буде больно.
Вчатися, да. Колись великі стада бізонів були дикими, і вони паслися в преріях, але ці тварини зараз занесені до Червоної книги, тому що їх залишилось досить таки мало. От. І на цьому ми з Північною Ом- Америкою зупинимось.
М.
Ми хочемо переглянути відео, так? Давайте з вами переглянемо відео. Зараз спробуємо його. Так, є воно у вас?
Так.
Так, є відео. Зараз я це